Ось о, красенята, баранята, тікай, зараз почнуть вискакувати із того, з клітки. Ой, нельзя, не можна. Так, це поїде, скоро поїде. А ці, ой, ще бігають. <laughs> Дивись, Руслан, я зараз щоб не впав. Ось ось ось, ось ось ось. А ось наверху вообще красиві. Такі простячки, мама простячка, вони такі три кроляшика. А це барашики. А це теж барашики. <laughs> Такі причудові кролики в нас. Сьогодні вирішили трішки зняти красунів. Отак виглядають, аж вуші хто зна куди попадали. <laughs> Отак. Отакі наші зайчонки. Ось, о, поки збігала за телефоном, всі заховалися в нірку. А ну, прикрий трошки якось, і чи з тої сторони, може, подивись. Ось красунчик виходить, виходить. Красунчик, а ну. Ой, держись. Дивіться, який зайко. Дивіться, який холосій. Дивіться, які у нього глазики. Манішка. Ой. <laughs> Не хоче, ніяк не хоче. Куди ти лізеш? От там, от там, от там, от там. Ось їх там скільки, ба? Зараз я відкрию вас, подивлюсь. Ось, о, дивіться, які гарнючі. Ось гарнючі кроленятка наші. Оці мамки третій вилуп. І за третім разом всі чорненькі, всі-всі-всі. То були рябі всякі різні, а це всі чорненькі, такі як мама. Строкачі. Ай, дивіться, скільки красоти. Дивіться, скільки милоти. Мамашка. Наші, боже, малішатка. Вже всі дивляться. Виходять з гніздечка, трошки там з мамкою під'їдають сінця, вівсяних пластівців. Тут їх багатенько, аж занадто багатенько. Ми навіть до, до, до цих пір не знаємо, скільки їх є. Жодного не було замершого чи мертвого. Всі, всі гарненькі, маленькі, але живі, такі грайливі зайчатка, кроленятка.
Ой, ой-ой. Ой-ой-ой. Дивіться, катушаньки такі. Я пішла до мамки, глянь. Ми пішли до мамки. Інші відпочивають. Така в нас мамуська хороша. Такі зайчонки сплять нагодовані. Мої хороші. Цих ми також не считали. Мертвих немає. Так що, отак. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Я ж вийду, випаду. Ой-ой. Сьогодні в нас ось таке Ч П. Може, хтось ще підкаже мені дієвіше. Е, качки у нас, е, індокачки прості, перебувають разом з гусями. Ну, в одному стаді, в одній загорожці. І почали скуптися. Сьогодні кричать і кричать. Не пойму що, води налила, їсти дала, все є, чого кричать. Е, Починають видирати, он, дивіться, опять б'ються, видирають друг з друга шерсть, пір'я, пушок отой, прямо аж до крові. То я одне те, що саме дужче гризлось, упіймала, та трішки обрізала йому ніс. І воду розвела яблучного уксусу. Колись так робили ми з мулардами, але вже якось трохи підзабула як. Може, хто знає, що робити, бо вони гризуть і гусенят. Гусенята ось побігли в інший бік двору полягали. І двоє каченяток. А ці курчата бігають, вони їх не трогають. А ці ось, ви вірите, ось дивіться, прийшло і дзьоба. Ну що ти будеш робити, я прям, я прям не знаю. Зараз на роботу йти мені. Ось диви. Що ти робиш? Чи мені його куди діти, чи, ну, я не знаю, що мені їм робити. Думаю, що може кисла водичка їм якось допоможе. Великі гусенятка в нас слухняні, нормально тут ось так сидять. Це тут так їхня територія в садочку. Тут ось ще не добудували їм будиночок. Такий буде, вони тут будуть спати, бо зараз ми їх ганяємо в сарай. І це поки вони були менші, то половина було цих гусей, половина тих. Ось так ось садочок перегородила таким е, заборчиком. Кури скачуть, курчата туди-сюди, ось. А гусенята і менші з більшими Не б'ються. Сказала мені сусідка, що треба їм ще давати трави, щоб вони там їли, не гризлись. То я збігала бистренько там на балку, на, накосила трави, трішки люцерни і такої балкової. І цим ось накидала своїм архаровцям. Воно насипала під горіхом їм просянського піску. Це в нас кажуть просянський, я не знаю, як він правильно називається. Пісок такий крупинками. Але вони щось не дуже хочуть його їсти, ще, мабуть, не знають. Ось це трошки такий ось білий з крупинками. І ось накидала їм трави. Курчата їдять, гусенята їдять, каченята теж. Так що щось тут ось трави у нас прямо все валом тут. Скільки вони її об'їдають. Завтра зранку поїду в район ветаптеку. Може, куплю їм там якісь вітаміну не хватає чи що таке. В общем, отаке. Такі справи в нас на сьогодні.